Свята зимові надійшли, надію людям принесли, на щастя, долю і добро, щоб обминало усіх зло, на мир, здоров'я, на любов, щоб кожен був завжди здоров.
Вже час казковий крокує щоднини, торік новий прямує до нас. Біжать, летять удаль хвилини, старого року лине час.
Цей рік складний, нічого казати. Випробувань чимало він нам дав, та ще є час, надія забажати. Усе, що хочеться, щоб він подарував.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Хай зорі в небі засіяють ясні, і новий рік до вас прийде прекрасним.
З Різдва до Водохреща зимові свята наш народ зустрічає, миру та добра усім бажає.
Нова радість стала, ясна не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла.
Всі готуються до свята, клопіт в хаті, на дворі, прикрашають чим багаті пісні страви на столі. Тільки зірка засіяє, то й Різдво прийде до нас. Колядників буде ой багато, з Різдвом усіх вас!
Доброго здоров'я! Я господиня цієї хати. Бажаю вас всіх привітати зі святом веселим у нашій оселі.
Коляда, коляда, відчиняйте ворота, в дім колядники зайдуть і добробут принесуть.
Прошу, заходьте, колядуйте.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку.
Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Христос між нами народився, поклонімося йому, помолімся.
З Різдвом Христовим вас усіх вітаєм, щастя, здоров'я вам бажаєм, хай добра воля у вас гостює, хліб ніколи не бракує.
Щастя і многії літа у вашій хаті, у вашій родині, у всій Україні.
А у старий новий рік щастя прийде на поріг, ще із ним постукав в хату, миру й радості багато, позитивних вам подій, хай збуваються всі з мрій.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Ось і дрова для печі, будуть смачні калачі. Зараз поставлю пирогів я на стіл, щоб на свято вистачило усім. Риба, гриби, голубці, пироги, щоб наш двір оминали усі вороги. Каша ячмінна, картопля, узвар, щоб уродився добрий товар. Ось варенички із сметаною враз, щоб в нашому домі було усе гаразд. Їжа святкова і смачних страв, все, що рік минулий надбав. Проходьте до хати, люди добрі.
Добрий вечір, щедрий вечір і дорослим, і малечі.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібно дав.
Щоб ви квітли з кожним кроком, отже, всіх вас з Новим роком!
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Ну ж бо, Оксанко, затанцюй нам веселого таночка.
Наша держава цвіла, багатіла та місце достойне у світі посіла.
Бо ми, українці, єдина родина, розквітне держава і зникне руїна.
Найкращий дарунок для нас то сонце свободи у рідному краї, а другий дарунок у нашій країні то щастя і радість у кожній родині. А третій дарунок, що є на прикметі, то мир довговічний на нашій планеті. Як ці найдорожчі три речі в нас будуть, щасливі у році новому всі будем.
Будьте ж двічі щасливіші, ще багатші, здоровіші, радості на цілий рік зичить старий новий рік. Новий рік до нас прийде, мир нехай він принесе.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Вію, посіваю, щастя й долі вам бажаю, що у щасливій вашій хаті, щоб всі були багаті, щоб зай на столі паляниці не мої, сало, м'ясо і ковбаси, пелески і пухнасті пампушки, і я вам побажаю дорожити рідним краєм. Сію, вію, посіваю на чотири боки, щоб усі були здорові на всі довгі роки. З Новим роком! Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
Були ви в цій оселі і щасливі, і веселі. Промовляєм з кожним роком.
З новим щастям, з Новим роком!
Дай вам, Боже, в році новому щедрого хліба всім на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхається доля вам з неба і землі.